Привіт! Говоримо сьогодні про Primex Finance, а саме про їхню інтеграцію із Pyth Network. Поїхали. Отже, Primex Finance – це дуже крута технологія, це протокол спотової некастодіальної маржинальної торгівлі, тобто платформа, де ви можете торгувати токенами, подібно до DEX. Так. Загалом, для чого ж потрібна ця інтеграція з Pyth Network? Pyth Network – це Oracle. Так? Для чого потрібні оракули загалом різноманітним проектам, різноманітним блокчейнам? Так це для того, що оракули є своєрідним джерелом даних, так, сховищем таких даних зовнішніх, які, власне, і надаються різноманітним технологіям, блокчейнам, продуктам, діапкам, так, і не винятком став і Primex Finance. За допомогою таких інтеграцій, як з Pyth Network, Primex отримує дуже круту інформацію, дуже круті дані, так, і отримує можливість захищати свої смарт-контракти оцими ринковими даними із низькою затримкою. Загалом, зараз вам скажу про Pyth Network, підтримує близько 70 блокчейнів, 100 основних таких так, діапок продуктів на ринку, 3 мільйони оновлень на день і загалом понад 550 каналів даних є у Pyth Network, і загалом надає Pyth дані для більше ніж 380 діапок. Тобто Pyth Network – це великий гравець на цьому ринку. Дуже круто, що Primex Finance інтегрувалися саме з Pyth Network. Я вважаю, що це дуже перспективне партнерство. Отож, всі слідкуємо за Primex Finance і обов'язково переходимо по всіх офіційних так, лінках, слідкуємо за всіма новинами в світі Primex Finance. Всім дякую за перегляд і до зустрічі!